Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – оперний театр. Ми слухаємо Миколу Лисенко, опера казка «Коза Дереза» та виконуємо пісню «Лисички». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Пригадаємо, що ж таке театр, в чому його особливість? З якою оперною казкою ми знайомились в минулому році? З «Колобок». Опера – це спектакль, зміст якого розкривається за допомогою співу та гри оркестру. Микола Лисенко, «Коза Дереза». Давайте з вами розглянемо декілька ілюстрацій з цієї опери. Та ви зможете прослухати. Після того, як називається пісня головних героїв, порівняємо арію кози, лисички, рака, яка з мелодії подібна до цих ліній. І розучимо з вами пісню «Лисичка». Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. І знову я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок, квіточок нарвати. Піти треба у гайочок, квіточок нарвати. Виконуємо цю з вами пісеньку. Так, що нам потрібно з вами сьогодні зробити? Ми виконуємо розспівочку, далі рухаємося ритмічно вправо, ви прослуховуєте оперу «Коза Дереза» і вивчаєте «Я лисичка, я сестричка», саме пісеньку «Лисичка». Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня.